На початку війни у нас перебували в окупації, на початку нового навчального року перебували в окупації 52 заклади, які знаходилися в чотирьох громадах, плюс дві у нас перебували на лінії вогню. На сьогодні у нас дві школи і один дитячий садочок перебувають в окупації, це на Кінбурнській косі, і з ними немає зв'язку. В той же час я можу сказати, що як би складно не було, але протягом всього часу, протягом всієї війни абсолютно всі вчителі, вихователі Миколаївської області вчасно одержували заробітну плату, і навіть ті, хто перебував в окупації, і це дало їм можливість зрозуміти, що держава піклується про них, що вони потрібні, що освіта у нас була, є і буде. І, слава Богу, після звільнення ці люди далі продовжують своє навчання. На сьогодні я можу сказати, що велика кількість учнів знов-таки повертається до нас. Ми сподіваємося, що цей процес буде й далі йти, вже більш успішно. Сьогодні, коли в Європі закінчується навчальний рік, більшість батьків приїздить так зване на розвідку, дивиться, що тут і як. На сьогодні у нас є подані заяви до перших класів, і ми можемо констатувати, що їх практично на 3 тисячі стало більше, ніж минулого року. Це не може не радувати нас. Сьогодні основна проблема – це укриття, тому що ми прекрасно розуміємо, для того, щоб батьки повернулися, а для того, щоб сюди повернувся бізнес, перше, що питання, чи будуть працювати школи. Школи будуть працювати, якщо будуть укриття, і там ще певна низка повинна бути виконана умов. Укриття будуть тоді, коли їх побудують, адже ми всі з вами знаємо, що школи, яких проєктувалося укриття, ну, останні проєкти – це 53-54 рік. Тобто це ті школи, в яких дійсно було укриття, яке входило в проєкт, і сьогодні за допомогою ЮНІСЕФ і інших донорів ми їх дуже успішно і швидко відновлюємо. Всі інші школи взагалі не мали в своїх проєктах укриттів, це пристосовані приміщення, тому дійсно це величезна проблема, яка сьогодні перед нами постала. І да, наша область пасла задніх саме через те, що 25% території було окуповано. Зрозуміло, що виконати обстеження в цей час було абсолютно неможливо. Дві громади, як я вже наголошувала, перебували на лінії вогню. Зрозуміло, що туди теж ніхто не міг виїхати і передивитися стан цих укриттів. Ну, щойно звільнили, цей процес дуже швидко пішов, і сьогодні декілька донорських організацій активно працюють допомагає нам відновлювати укриття. В то же саме поставлено абсолютно всім громадам сьогодні Завдання, щоб в найближчий час така робота була проведена і діти дійсно могли сісти за парти. Питання безпеки є надважливим, окрім того, це протипожежні заходи, це кнопка виклику безпеки, це харчоблоки і дуже багато ще потрібно для того, щоб дійсно сьогодні діти могли піти в оновлені заклади і там навчатися. На сьогодні укриття має 156 навчальних закладів, це 13 сховищ і 143 ПРУ, тобто протирадіаційні укриття. Створені комісії, проводиться обстеження, виділені кошти, заведені донорські організації, які нам допомагають. Значить, 8 укриттів у нас повністю від початку до кінця створює компанія ЮНІСЕФ, благодійний фонд ЮНІСЕФ. Далі зайшла проонівська організація, яка обрала для себе 65 навчальних закладів. Це вони обирають самостійно, ми лише допомагаємо їм показати, довести до місця. Вони самостійно проводять обстеження, складають повністю кошторис, самі проводять закупівлі, самі ремонтують і кажуть, здають під ключ. В той же час Миколаївська область так само, УКС у нас проводить певні роботи по укриттям. Громади самостійно також виділяють гроші. На сьогодні гроші виділені абсолютно в усіх громадах на відновлення укриттів. І їх виділена вже велика кількість цих грошей, тільки, наскільки я пам'ятаю, 40 мільйонів свій час виділив і вже Миколаїв вже використав. На сьогодні ця цифра може бути вже і більше. Значить, виділено та освоєно 56 мільйонів 849 тисяч. Це на сьогоднішній час, те, що вже освоєно. І далі субвенція державна, після того, як комісія все обстежила, були обрані 8, теж 8 шкіл, в яких будуть повністю побудовані укриття від початку до кінця. На сьогодні йде і закупівля меблів, і проводяться аукціони. Ви повинні розуміти, що ця державна субвенція, вона так само буде направлена на громади і відновлюватися буде саме через громади. Вони будуть проводити торги. Все це чому так довго? Тому що на сьогодні ви знаєте, що є тендерні процедури, обійти які ніхто не має права. Через те цей процес дійсно затягується. Ну а якщо, не дай Боже, не проводиться цей аукціон, то він переходить на наступний етап. Субвенція дійсна до 1 січня, тому до 1 січня ці роботи повинні бути проведені. ЮНІСЕФ на сьогодні вже 4 укриття практично повністю вони зробили, і 4 знаходяться на стадії завершення. До 1 вересня вони у нас вже будуть. Стосовно автобусів, хочу сказати, що сьогодні це теж дуже серйозне питання, адже ми знаємо, що на території Миколаївської області дуже велика кількість доріг, не всі вони задовольняють.
І сьогодні у нас велика кількість шкіл, до якої потрібно підвозити дітей. Так, ведеться кампанія стосовно того, це державна програма стосовно того, що треба зараз переглянути мережу і відповідно до неї сформувати таку кількість закладів, які дійсно будуть спроможні, які можна зробити сучасним для того, щоб забезпечити головний принцип – це якісна освіта, рівний доступ до якісної освіти, незважаючи на те, де б дитина не жила. Минулого року, попри війну, було закуплено 17 автобусів, зараз вже перші проплати пройшли, буде закуплено 19 автобусів за рахунок співфінансування, це за рахунок державної програми. Областю була проведена величезна робота стосовно забезпечення вчителів і дітей планшетами і девайсами для організації дистанційного навчання. А для цього більше на сьогодні, получається, там компів було поставлено 3103, це для дітей планшетів, 6660 це було забезпечено вчителів. Зрозуміло, що у нас залишається ще потреба, але в той же час для організації дистанційного навчання воно відбувалося. Мені приємно сказати, що абсолютно всі вчителі у нас вчасно проходили курси. Ми перед цим проводили дуже велику роботу саме стосовно дистанційного навчання, і наша область в свій час ще в довоєнні часи вона була одна із найкращих саме по інформаційних технологій, використанню інформаційних технологій в навчанні. Ну і зрозуміло, що 2 роки пандемії і рік війни, як би це не звучало, але дали можливість покращити свої такі інформаційні навички самим вчителям, і уроки, які ми чули, слухали, вони дійсно були, ну, на рівні. Багато дітей сьогодні повертається для навчання в вищих навчальних закладах саме Миколаївщини. Це дуже приємно, і тому що це надзвичайно важливо. І в закладах професійно-технічного навчання. Теж можу сказати вам, що ми дуже серйозно працювали з професійно-технічною освітою. Вже з 1 вересня того року була запроваджена в них змішана форма навчання. Вона для того, щоб діти могли навчатися теоретичні питання, вони могли з'ясовувати дистанційно, а коли була практика, організовувалася їх вивіз до безпечних районів області, де на базі інших професійно-технічних навчальних закладів діти формували навички вже практичні. Таким чином, всі випускники системи професійно-технічної освіти – це саме ті діти, які оволодівали не тільки дистанційно, а і саме в наших там лабораторіях, в наших цехах, там, де потрібно, вони на станках працювали.
Виїжджали в поля і так далі. Тобто для них була повністю організована робота. Діти-сироти, які були в професійно-технічних навчальних закладах, також були вивезені за територію Миколаївської області. Вони перебували певний час також у Львівській області, потім повернулися і на сьогодні все навчаються. Дуже велику сьогодні, ми не піднімали цю тему, але, повірте, це надзвичайно серйозна тема, це психологічне відновлення і наших вчителів, і взагалі дітей, які перебували в окупації. Уявіть собі, яка психіка на сьогодні постраждала у цих дітей. Це ті ж самі батьки, які так само в дуже небезпечних умовах були разом з дітьми. Це вчителі, які теж надзвичайно у таких ситуаціях працювали. І сьогодні для того, щоб діти сіли через 3 роки за парти, це буде притірка ще дуже такий певний час, тому що діти відвикли від великих колективів, і це абсолютно нові колективи. Ми сьогодні ще працюємо над психологічною підтримкою як вчителів, як дітей, так і їхніх батьків.